Президент Італії Джорджо Наполітано спростував повідомлення інформаційних агенцій про свою дострокову відставку. 87-річний очільник наголосив, що залишиться на посаді до 15 травня, коли закінчується його президентський мандат.
Continuo dunque a esercitare fino all'ultimo giorno il mio mandato, come il senso dell'interesse nazionale mi suggerisce, non nascondendo al Paese le difficoltà che sto ancora incontrando e ribadendo operosamente la mia fiducia nella possibilità di responsabile superamento del momento cruciale che l'Italia attraversa.
«Я і надалі буду виконувати свої обов'язки в інтересах народу», – сказав італійський президент. «Я не покину свою країну, попри труднощі. Я досі вірю, що існує можливість подолати цю кризу». В останні місяці при владі президент в Італії позбавляється права розпускати парламент чи призначати нові вибори. Відтак, через дострокову відставку Наполітано зміг би якомога швидше передати усі важелі влади своєму наступникові. Упродовж кількох останніх тижнів Наполітано стимулював процес формування нового уряду після лютневих виборів. Мандат на створення владної коаліції отримав лівоцентрист П'єр Луїджі Берсані. Утім, йому не вдалося порозумітися з іншими впливовими силами в парламенті рухом «П'яти зірок» Беппе Ґрілло та Народом свободи Сильвіо Берлусконі.